Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. п'ятнадцятого вересня відбудеться молодик о четвертій сорок за київським часом. І він володіє дуже потужною енергетикою, тому відслідковуйте, що саме йде з вашого життя, <clears throat> а що приходить в ваше життя. Цей час найкращий для втілення планів, для ем, цілей, намірів, бажань, планування на місяць. Все благо, яке ми віддаємо Всесвіт, повертається до, до нас сторицею, повертається до нас світлими енергіями. Тому пропоную вам зробити таро передбачення для кожного знаку зодіаку, що саме нам несе молодик. Для кожного знаку зодіаку я візьму по одній карті. Отож, почали. Овни, що саме для вас принесе молодик? І карта для вас. М-м, супер! Овнам молодик принесе радість, задоволення, десятку кубків. Це найвище число в молодших арканах. Радість, задоволення, максимум радості від того, що я маю, що сім'я разом, від своїх рідних, від близьких. Стовідсоткове задоволення. Дуже класна енергетика, потужна, така, яка наповнює, яка дає опору, підтримку, бажання, натхнення. Коли я задоволена тим, що я маю, що я маю рідних, близьких поруч, що всі живі і здорові. Неймовірна енергетика, дуже класна, овне. Бережіть її, цю радість, яку ви маєте, своїх рідних. Наступні тельці. Що для вас принесе молодик? І карта для вас десь дев'ятка мечів. А у вас в голові каша, купа думок, купа емоцій, купа інформації, голова болить, спати не можу. Але це дев'ять, це вже майже-майже завершення. Оберіть щось з цієї купи такої інформації. дев'ять – це ж дев'яносто відсотків, стільки всього у вас в голові вариться. Оберіть щось одне. І зразу стане легше. Не потрібно братися за все й одразу, обдумувати всі варіанти. Оберіть для себе щось одне, щось важливе.
Можливо, саме молодик, під нова енергетика допоможе і підкаже вам, що для вас важливе, що з ось тих дев'яноста відсотків інформації, чи, чи ваших мрій, чи ваших думок, що для вас найважливіше, щоб ви перестали отак мордуватися, не спати, думати і себе виснажувати. Наступні близнючки. Що вам принесе молодик? Яку енергетику? Дев'ятка кубків. Дуже класна карта, дуже класна енергетика. дев'ять це, це майже десять, майже сто відсотків. Це дев'яносто відсотків задоволення. Кубки – це наші емоції. Коли я підбиваю підсумки, я задоволений тим, що я маю, я задоволений своїм, своїм оточенням. Дев'ять кубків, і кожен кубок має наповнення інше. Тобто у вас є все. Це радість, гармонія, задоволення. Суперкарта, суперенергетика. Ви подивіться, яка тут вона сонячна, яка спокійна. Така от людина сидить, вона на своєму місці, вона має все, що їй потрібно, вона задоволена всім, що вона має. Неймовірно. Класна дуже енергетика. Наступні раки. Раки, що для вас принесе молодик? Швидкість, вісімка посохів, найшвидша карта в колоді. Це і швидкість прийняття рішень, і швидкість реалізації чогось, і швидкість переміщення. Це коли ви не стоїте на місці, це посохи, це вогонь. Коли все дуже пристрасно, ви активно просуваєте щось, а можливо так миттєво ви закохались, тому що вогонь – це також пристрасть, от і миттєво зразу розвивається, розвиваються ваші стосунки. Також класна енергетика, коли все просувається активно, швидко, коли ви не можете всидіти на місці. Вогонь, він і пал, це палке бажання, це бажання втілювати, бажання просувати, бажання досягати. Я можу, я знаю. Дуже класна енергетика. Скористайтеся нею для своїх цілей, для просування, можливо, чогось. Наступні в нас левчики. Що для левчиків несе молодик?
П'ятірка посохів, а левчикам потрібно буде виборювати своє місце під сонцем, до щось відстоювати, доказувати, переконувати. Це є боротьба, конкуренція, коли є всі на рівні, всі в однакових умовах, всі мають посохи, всі мають якісь факти свої, всі мають аргументи для суперечки, і кожен відстоює свою позицію. Тому це нелегко, це карта вогню, коли навіть потрібно і, і підвищити тон, і тут може навіть дойти до бійки, коли активно потрібно доводити, відстоювати, переконувати. Це також може бути таке фізичне навантаження, як е, естафета, коли багато людей приймає участь, коли ну, ви виборюєте в спорті щось. Підставляйте кожен під свою ситуацію, тому що кожного ми, кожен особистість, кожного своє життя, кожного, кожного своя ситуація, і тому підставляйте під сферу своєї вже діяльності, чим ви займаєтеся, що для вас в цей день буде найважливіше, що ви будете доводити. Чи виборювати якісь свої права, чи доводити свою думку, чи відстоювати свій проект, чи обороняти свою позицію, свої межі з сусідами, захищати своїх дітей та будь-що. Це карта от такої пристрасті, темпераменту, коли ми, ми стоїмо твердо і не збираємося від, відступати. Прийдеться поборотися. Левчики, це ваша стихія, ви вогонь, і тут карта вогню. Для вас тут немає ніякого, <laughs> ніяких перепон, перешкод, ви впораєтесь. Наступні діви. Що для дів несе новолуння? Вибір, двійка посохів. Посохи – це також вогонь, це активність, це коли от вже потріб, вимагають, пришвидшують, коли я сам чи сама розумію, що потрібно щось обрати, а я не можу. Двійки – це завжди вибір. Вибір між кимось, між чимось, куди їхати, що купувати, та від глобального, від переїзду до елементарних речей, що купити, що зварити, що одягнути. В кожного свій вибір, і вам його доведеться робити, мої дорогі діви. Але ви його зробите, тому що, дивіться, у вас позаду є посох, це є ваш багаж, ваші знання, ваші ресурси, ваше розуміння. В руках посох – це є підтримка, те, що ви маєте, і в другій руці світ весь перед вами, вас, весь, весь світ в ваших руках, всі можливості в ваших руках. Тому ви приймете правильне рішення.
Наступні Терези. Що для вас несе молодик? Яку енергетику? Ой, імператор, старший аркан. Ух, ваше життя війде такий вогняний дорослий чоловік, імператор. Можливо, це ваш керівник, ваша половинка, ваш батько, ваш дідусь, а можливо, це вам прийдеться стати таким імператором. Терези, ви повітря, ви вагаєтесь, а тут енергетика власного чоловіка, який знає, що він хоче, який він досягає своєї мети, він вміє організувати людей, він може все. І тому, можливо, це людина чи організація, до якої ви звернетеся, від якої щось залежить, чи людина, чи керівник, чи ваш батько, чи ваш дідусь, це дорослий чоловік. Людина, яка надасть вам підтримку, людина, яка вас захистить, людина, яка допоможе, простягне руку. Або ж це енергетика, яку потрібно в собі віднайти, стати ось таким імператором, домогтися чогось, досягти чогось, переконати, настояти, змогти, стати ось таким непорушним. Підставляйте кожен під свою ситуацію. Ну, це дуже потужна енергетика і це старший аркан. Це для вас важливо буде, все, що буде відбуватися саме в цей день. Далі, скорпіончики. Що для вас? Скорпіончики. А вас, скорпіончики, вам новолуння принесе подвійні стандарти, подвійну інформацію. Це карта з подвійним дном. Карта Верховна Жриця, старший аркан, важливість, серйозність. Для вас важливо буде, важливий цей день буде, але він такий буде неоднозначний. Це карта, коли ми не розуміємо, ми не знаємо, є біле і чорне, можливо, взагалі буде прихована інформація, а якщо вона буде, можливо, неправдива. Будьте уважні до тих, хто вам, наприклад, дуже хоче догодити, дуже хоче щось подати, якусь інформацію, тому що він може використовувати вас в своїх цілях. Тому що це карта з подвійним дном. Прислухайтеся до своєї інтуїції. Ну, якщо ви жінка, це жіноча карта. Якщо ви чоловік, то до інтуїції жінки, якій ви довіряєте, порадьтеся з мамою, з бабусею, своєю половинкою. Ну, це також карта віщих снів. Будьте уважні, що вам насниться в цей день. Або ж карта людей з такими надможливостями, такими як тарологи, астрологи, мольфари, ясновидці. Можливо, така людина війде в ваше життя, чи вам щось підкаже.
Але, ну, будьте обережні, все перевіряйте ретельно. Або якщо ви не впевнені, не поспішайте, зачекайте, перекладіть на інший день. Тому що тут є подвійне дно, тут є подвійні стандартни, подвійні стандарти, тут є біле, тут є чорне, тут можна повернути будь-яку ситуацію. Далі, стрілець. Що для вас? Для стрільців? Ой, паж кубків, класно. Молодик, нова енергетика і нові почуття, нові емоції, нові бажання. Щось нове, що принесе вам радість, задоволення. Кубки – це ж наші емоції. Ви щось захочете, ви щось, щось вас захопить. Це і кохання, і флірт, і, і закоханість, і симпатія, і подарунок, і народження. Обирайте все, що вам хочеться. І подарунок, можливо, все, що приносить вам задоволення. Підставляйте кожен під свою сферу, але це дуже класна енергетика, така потужна, така, така емо, дуже класні емоції, які приносять радість і задоволення. Це також діти наші, онуки наші, це народження, можливо, дітей і онуків. Це молода людина стихії вода, риба, рак, скорпіон, така до двадцяти років. Можливо, вона принесе вам якісь новини, задоволення, подарунок. День класний, емоційний, чудовий. Далі козирожки. Що для козирогів принесе молодик? Яку енергетику? Смерть, старший аркан смерть. Карта трансформації. Коли ми щось залишаємо старе, те, що себе віджило, вмерло вже давно, можливо, у вас вмерли почуття, ваші вичерпалися, бажання працювати на старій роботі. Ну, у вас відкрилося щось нове, бачення нового, ви трансформували себе, ви стали по-іншому мислити, зовні змінилися, ви закінчили деструктивні стосунки і починаєте нове життя. Тобто класна енергетика, супер, як для, якраз для початку, для нових втілень найкращий момент, коли відмирає все старе, це як птаха Фенікс, яка відроджується, перероджується молодою, щасливою, красивою, з новою енергетикою, з бажаннями. Не шкодуйте за тим, що відмерло. В кожного своя, щось своє, але смерть – це те, що вже давно віджило себе.
Тому не тягніть за собою оце вже оце, що вже і погано пахне, і приносить незадоволення і розчарування. Ви маєте шанс оновитись, відновитись, перепрограмуватися, ожити, почати наново все, що ви хочете, мислити, жити, роботу. В кожного своя сфера, підставляйте під свою сферу. Дуже потужна енергетика, і так як це старший аркан, це буде для вас важливо, дуже важливий день оновлення, трансформації, перевтілень, переосмислення. Класно, козирожки. Наступні водолійчики. Що вам принесе молодик? Диявол, старший аркан диявол. Ох, спокуси будуть в цей день. Диявол, як на мене, це найбагатогранніша карта. Вона несе настільки потужну енергетику. Диявол – це ж земля, це козиріг, це земні блага. Земні блага. В кожного вони свої, в кожного, в когось це ресурси, фінанси, заощадження, кошти, для когось це нерухомість, а для когось це задоволення. Тому тільки ви можете керувати своїм дияволом, тільки ви керуєте, в яку сторону ви звернете, направо чи наліво, куди вас диявол поманить. Але це неймовірний магнетизм. Ви зможете переконати будь-кого, ви зможете зачарувати. Це і, і везіння, і фарт, і легкість, і гарне проведення часу, і компанія неймовірна, і кохання, і шаленство, і секс неймовірний. Ну от везіння по всіх статтях, на повну катушку. Але не забувайте, що диявол має також багато мінусів. Це залежність, дивіться, тут люди приковані. Вони скуті, вони зв'язані. Це є трикутник, це є зради, це є деструктив, це залежності будь-які, ігро, алко, нарко, будь-яка залежність, яка вас тримає, і ви прикуті до цієї залежності, і ви самі не можете нічого вдіяти, ви не керуєте собою. Це також і обман, і шахрайство, і обіцянки. Будьте уважні до того, що вам обіцяють, до людей, які навколо вас, щоб вони вас не манили, особливо, коли дуже обіцяють без такі захмарні перспективи. Будьте уважні до, до таких людей, тому що це от диявол шепоче, він манить, він обіцяє, а далі, а далі будете пожинати плоди оцього диявола. Ви будете пожинати. Тому десять разів відмірте, перш ніж відрізати.
Будьте уважні, проведіть цей день сплю, в плюсі, скеруйте цього диявола в, в шоу, в яскравість, в, нейм, в неймовірну пристрасть, в бажання, в, в пригоди, в позитив. Ну, день у вас буде неймовірний, молодик вам несе неймовірну енергетику, водолійчики. Далі в нас рибки. Золоті мої рибки, що вам несе молодик? Сонечко, старший аркан і най-най-найпозитивніша карта зі всієї колоди. Сонце – це ж це радість, задоволення, втілення. Коли я, я от настільки щасливий, щаслива і тим, що я маю, і тим, що я можу, і я все можу. Це радість, це здоров'я, це коли, дивіться, тут дитинка, і народження, і коли дітки поруч з вами, дітки, онуки маленькі, і всі здорові, щасливі, веселі. Ну, максимальне задоволення. Сонечко також має властивість висвічувати щось, якусь ситуацію. І ми її бачимо через призму от рожевих окуляр сонечка. Коли проблема ще вчора вона була проблема, а сьогодні в нас є сонечко, і це не проблема. Вона вирішується легко, вона не затьмарює, вона не лякає, ця проблема. І сварка якось легше проходить, і вияснення чогось, яке, будь-що, щоб у вас негативне трапилося, по сонечку, воно набагато легше, воно набагато простіше, легше домовлятися, легше, воно не, не провокує конфліктів. Скористайтеся цією енергетикою, виправляйте всі свої помилки, миріться, якщо у вас є потреба, по сонечку все вдасться. Воно зігріває, воно дає надію, воно має дуже потужну енергетику. Ось такий прогноз, мої любі. Сподіваюся, ви ним скористаєтесь, він вам стане в нагоді. Мені би було дуже приємно. Дякую, мої любі, що ви зі мною, що ви мене дивитеся, що ви пишете коментарі. Дякую вам за зворотній зв'язок. Це неймовірно для мене приємно, важливо. Це дає можливість просуватися моєму каналу, розвиватися, щоб більше людей чули нашу рідну солов'їну, українську мову, неймовірно красиву. Я бажаю вам, друзі, мирного і спокійного дня. Я бажаю вам якнайкращого новолуння. Будуйте плани, втілюйте Впустіть в себе цей потужний, такі, таку силу, такий поштовх. Скористайтеся ним в кожен своїх цілях, щоб він, ця неймовірна енергетика допомогла вам, як, як зернятко, яке ми садимо і поливаємо, і воно проростає. Отак і ви скористайтесь цією енергетикою для пророста, щоб у вас щось проросло, зернятко. Те, що ви бажаєте, те, що ви потребуєте, щоб проросло у вас. Дякую, мої любі, що ви зі мною, що ви в мене є. Ви в мене найкращі. Вас люблю, обіймаю. Підписуйтесь, хто ще не підписався. І почуємося, па-па!